Радий бачити, вітаю всіх вас у цьому храмі на Божественній літургії. Сьогодні приходимо у храм Божий, аби стати засіяними, аби Господь міг посіяти і в нас своє слово. І всі ми слухаємо, ми приходимо до храму молитися, але також важливою частиною нашої цієї зустрічі, цієї молитви є слухання. Всі ми слухаємо. Ну, хто як? Так? Хтось слухає, хтось не дуже. Але чи всі чуємо? Бо знаємо різницю, що одна справа слухати, а інша справа чути. Це не те саме. Можна слухати і не чути. І сьогодні Ісус тому каже, хто має вуха слухати, хай слухає. Тобто вуха не для того, щоб трималися окуляри, так, і не для того, щоб просто красиво так було, але для того, щоб слухати. І маємо їх аж два. Один рот, а два вуха. Бог нас задумав, щоб ми слухали. Більше слухали, менше говорили. Так? Тому святий Павло каже, що, здається, святий Павло, не пам'ятаю точно, хтось з апостолів, що людина, християнин, нехай буде повільна до говорення, а скора до слухання. Так? І ось сьогодні ми чуємо дуже прекрасну притчу, яка дуже добре ілюструє нам, власне, ці перепони в слуханні. Перепони, які заважають нам вчути. Так? Ми чуємо, є чотири типи ґрунту, в які падає то зерно. І перший тип, про який говорить нам ця притча, це вперше впало зерно куди? Край дороги. Край дороги. Ну, можливо, хтось послідовно не запам'ятав, але край дороги. Що то значить, що то зерно впало край дороги? Якщо Ісус пояснює цю притчу, що зерно – це Слово Боже, а ґрунт – це наше серце, то це означає, що є такі люди, які слухають, але не чують. Тобто це слово якби мимо проходить. Знаєте, як кажуть, в одне вухо впустив, <laughs> інше випустив. Тобто це мимо. Тобто, о, файне було Євангеліє, файне проповідь була, якби цю проповідь чув мій чоловік, ні? Якби цю проповідь послухали там ті, от то було би добре. Ні? Це Євангеліє для всіх, тільки не для мене. Тобто, бо воно десь там з краю. Тобто це щось, що не стосується мого життя. Це як щось таке повчання, якесь таке щось таке загальне, якісь такі направлення, життєві такі поучення, але це не має відношення до мого життя.
Це людина, котра є край дороги. Серце якої край дороги. Тобто Слово Боже просто проходить мимо її вух. Або якщо і попадає щось, то це тільки для того, щоб комусь дорікнути і сказати, що видиш, чуєш, що було сьогодні у Євангелії? Чуєш, що казав священник? Треба слухати, ти не слухаєш мене, видиш? Її можна перекрутити на свій лад. Бо казав священник, два вуха маємо, маємо більше слухати, менше говорити, а ти мені тут виносиш мозги кожного дня, ні? Є інший тип ґрунту. Це то, що ви сказали, на камені. Тобто Бог сіє своє зерно, говорить до нас слово. І тут людина вже чує. Не просто слухає, чує. Але то слово не може прорости, не має вогкости. Чому? Тому що тут бетон. Це людина, котра має тверде серце. Тобто, проголошується Євангеліє, читаємо апостола, священник говорить проповідь, а тут ноль. Нічого. Тобто, слово не заторкає, нічого не промовляє до мого життя, абсолютно не впливає на моє рішення, на мою щоденність особливо. Тобто, тут повний бетон. Це образ людини, котра ходить роками в церкву і в її житті нічого не міняє. Чому? Бо слухає, чує, навіть пам'ятає. Но тут бетон. Просто не може. Бог хоче щось зробити, але не може, бо бетон. І, ми знаємо, що деякі зернинки, деякі насінинки сіяти не треба, але вони крізь бетон це прорвуть. Ми знаємо, правда, що та травичка нещасна, деколи треба полоти поміж ту плитку, а деколи через бетон проросте. І Бог пробує, щоб його слово, його зерно в нашому житті, воно якось проросло. І нам різні способи використовує. Різні ситуації, різні зустрічі, службу Божу. Хоче, щоб у нас проросло. Це образ людини, котра вже почула, котра вже вчула, не лише слухає, але вчула, але не може прийняти, бо той кам'янистий ґрунт. Наступний тип ґрунту, де впало зерно інше? Так, між тернину впало, так, і терня виросло, і заглушило його. Це вже трошки вищий level. Ця людина, значить, образ цієї людини, так, в якої в серці терня. Це людина, котра чує, котра слухає, чує, приймає навіть це, згоджується, що так, тобто вже щось тут у серці щось заторкає, щось ворушиться, щось щемить, коли священник говорить проповідь, коли читає Євангеліє, щось воно мені, близьке мені, щось воно мені говорить до мене, прямо до мене, прямо в моє серце, прямо в десятку. Але виходжу з храму, і так, 6 днів в тижні, бігаю, робота, дім, діти, сюди, туди. І то все просто почуте, те все, що я прийняв ніби в своє серце, воно просто все заглушає.
Тобто ця людина вже вона вчула, вона прийняла Боже Слово, вона прийняла його, тобто не відкинула. Там вже не було каміння, але клопоти життєві, турботи, біганина, часу нема. Просто заглушають Боже Слово. І нарешті добра земля. Це ті, котрі чують щирим добрим серцем, як каже Ісус, приймають Боже Слово, а воно проростає і дає плід. І дає плід. І ми тепер, можливо, хтось би собі сидить так і думає, ну то майже про мене, коли говорив священник про терня, або, можливо, про бетон, так? Що в мене серце так, як каже пророк Єзекіїл, кам'яне серце. Так? Або, може, ще щось інше, або, може, я взагалі не чую, вроді би ходжу щось, але не чую. Не чую. Це Євангеліє завжди для нас актуальне, бо, знаєте, можна сидіти тут у храмі і тут не бути. Можна прийти на літургію і її не пережити. Можна слухати і не почути. Я вважаю так, що можна прийняти причастя і не причаститися. Це те, що говорить апостол Павло, той, хто на суд собі їсть. Тобто, вроді би йду, всі йдуть, я йду. Всі рот відкривають, я відкриваю. Всі кладуть руки так, я кладу так. Так їм звикла, так ходжу, так роками і все. А то й тирня, бетон. Або, може, взагалі мимо, десь там край дороги. А Ісус хоче, щоб зерно Його слова попало в твоє серце. Тобто мета проголошення Євангелія, те, що ми тут тепер робимо, то, для чого ви сидите тепер тут. Це є, власне, те, щоб, слухаючи Боже Слово, щоб воно звідси дійшло сюди. Хтось сказав дуже мудро, що звідси, з вух до серця найдовша дорога в світі. Щоб воно звідси дійшло сюди. Але це є мета. Мета Божого Слова, власне, потрапити, так як мета зерна. Зерно з нього нич, якщо воно не попаде в землю. Як попаде в землю, що з ним станеться? Умре і принесе плід. І це Євангеліє сьогодні говорить нам дуже важливу річ, що Ісус, бо Він сам є тим зерном. Ісус є тим зерном. Він хоче потрапити сьогодні в твоє серце. В саму глибину твого єства. Хоче туди війти, хоче там умерти і воскреснути. Для чого? Щоб ти і я могли досвідчити Його плоду, Його воскресіння. Тобто плоду цієї жертви Його. А що є плодом Його воскресіння? Вічне життя. Вічне життя. Так як плодом того зернинка, котра завмерла, не є пустий колос, не є стебельце. Але що? Нові зернинки, які мають також у собі життя, яких, якщо поставиш у землю, вони знову принесуть плід.
Тобто йде помноження. Так як Ісус каже, Царство Боже подібне до гірчичного зерна. Воно саме маленьке, але коли розростається, величезний кущ, навіть птахи поховаються в його гіллях. То й, власне, це. Ісус хоче війти в наше серце. І це є, власне, пасхальний вимір літургії. Це є, власне, кожна служба Божа, вона є Пасхою. Тому що Ісус кожного разу приходить до нас, приходить до тебе і хоче не лише, щоб ти згоджувався чи помахав головою і послухав, і мимо все пройшло. Але хоче, щоб з нашого слухання, з нашого тут перебування, щоб був якийсь плід. І Він хоче війти в наше нутро, в твоє нутро, там умерти і воскреснути, щоб ти міг сказати, я маю вічне життя, щоб я міг сказати сьогодні, як апостол Павло, який каже, живу вже не я, Христос у мені. Чому він так говорить? Тому що багато разів Боже Слово падало в його серце і приносило плід. І тепер він каже, то не я вже живу, а Христос у мені. Бо то Він себе видав за мене, Він мене так полюбив. І Бог із любові кожного разу до нас приходить, кожної літургії. І може для тебе сьогодні, можливо, за останні роки вперше буде Пасха, справжня Пасха. Бо це зерно, котре сіє Ісус, воно є пасхальним. Воно має в собі силу. Так як це зерно, котре ставиш у землю, воно там умирає, потім виростає пагін, виростає стебельце і родить багато зерна. Так Боже Слово приймаєш, вроді би ніч не міняється спочатку. Послухав літургію, побув, попричащався, пішов собі додому і ніби ніч не змінилося на перший погляд. Трохи часу, трохи умов, трохи доброго ґрунту, а потім дивишся в житті, інакше дивишся взагалі на цю всю ситуацію. Перестаєш боятися смерті, бо знаєш, що є вічне життя. По смерті тебе чекає вічне життя. І не дивишся панічно на те, що хтось помер і треба піти на похорон. І не трясешся на тому похороні, що я теж помру колись. Але знаєш, що є за тим вічне життя, бо Господь тобі вже то дарував. Бо ти вже прийняв то слово в своє серце, воно вже там, воно вже дало плід. Ісус хоче цього. Він хоче ввійти в наше нутро. Але якщо йому дозволю, якщо я його прийму, зверніть увагу, сіяч зробив все, що міг. Він посіяв, посіяв. Тепер все залежить від ґрунту. Якою буде та земля, чи я її приготую, чи не приготую, чи я своє серце готую, чи ні. Бо всі ті типи ґрунту, я вже вам про це колись говорив. Знаєте, і край дороги можеш зорати, і каміння можеш позбирати, і тирня можеш повимикувати. Можна його повимикати, і буде добра земля. З усіх тих типів ґрунту це не є безнадійні ситуації. Бо так як там можеш зорати, тут можеш позбирати, повимикати, там теж може бути добра земля, і ти не є безнадійною людиною. В тобі теж може бути, власне, ти можеш бути доброю землею. Можеш бути, але необхідна співпраця з Божим Словом. Тобто, що я не лише слухаю, помахаю головою, і потім це абсолютно не відображається на тому, що як я живу протягом тижня. Але що я це слово приймаю, що воно має вплив на моє життя.
Має вплив на моє життя. Я слухаю, приймаю, не дозволяю, щоб його заглушило щось у моєму житті. І воно дає плоди. І воно дає плоди. То Євангеліє говорить сьогодні: дозволь Ісусові впасти в твоє серце. Бо Він хоче там завмерти і воскреснути, аби ти досвідчила і досвідчив вічного життя. Лише якщо йому дозволиш. Можеш у своєму серці зараз, коли будемо багато разів співати «Господи, помилуй», читати ті всі списки, і мене можеш сказати: «Господи, я хочу. Я б хотів, щоб ти сьогодні потрапив в моє нутро, в моє серце. Я хочу, щоб ти туди війшов, щоб ти ту всю темряву страху, сумнівів, байдужості і всього того, що я досвідчую там, глибоко, аби ти то своїм світлом прогнав, аби ти дав мені надію, дав мені любов, дав досвідчити Твого Воскресіння, плодом якого є вічне життя. Цього бажаю собі і вам досвідчити саме сьогодні і саме в цій літургії. Слава Ісусу Христу!